Драйв понад усе.
Я чуть приболела, но, в общем-то, готова. Будем готовиться.
Столична «Чайка» приймала найкращих гонщиків України. Страшною автопригодою розпочався день у Сумах. Біля 6-ї ранку на вулиці Ковпака некероване авто на шаленій швидкості налетіло на бордюр, зробило у повітрі потрійне сальто і за кілька десятків метрів ударилося об бетонну огорожу. Двоє людей, що були в машині, отримали серйозні травми і зараз госпіталізовані. Кадри руйновища потрапили на камеру відеоспостереження та допомогли оперативникам зобразити повну картину пригоди. У столиці теж неспокійно. Потрійну аварію за участі двох легковиків та тролейбуса зафільмували наші журналісти. Куди зник водій машини винуватця та чому залишив свого пасажира горіти у розтрощеному авто? Далі Богдан Лазука.
Разюча аварія в середмісті столиці. Через сильну ДТП у напрямку Севастопольської площі скупчилося багато автомобілів. Учасники ДТП – два легковики та тролейбус. Рогати та Джилі не зазнали сильних ушкоджень, а ось Ауді вже ніколи і нікуди не поїде. Після сильного лобового удару легковик спалахнув. На щастя, пасажира змогли витягти з автівки, а ось водій чомусь втік з місця аварії. Чому власник авто втік і залишив в машині документи, незрозуміло. Водій Ланоса, що став свідком, каже, керманич ніби розчинився у повітрі.
Там он начал гореть, его начали тушить, там вытащили парня из машины, пассажира вытащили. Водителя никто не видел. Но, во-первых, не до него было, потому что, ну, тушили машину.
Ігор впевнений, причина аварії – надмірна швидкість німця.
Джили начал объезжать троллейбус, уходить в третий ряд. Я тоже хотел уйти в третий ряд. И в зеркало посмотрел, летит Ауди. Но она ехала очень прилично. Бьет Джили в водительскую дверь. Значит, Джили прибивает к троллейбусу, объезжает троллейбус и бьется в электроопору.
Водій тролейбуса також не бачив гонщика. Каже, спочатку екстрено гальмував, потім гасив пожежу, було не до нього.
5 минут реально не было ничего видно из огнетушителя. Он у меня большой, ветра нету, дышать нечем.
Власник потрощеного китайця взагалі відмовився від коментарів. Здається, він іще перебуває у шоковому стані. Що произошло?
Ничего не буду рассказывать.
А почему вы не хотите?
Потому что не хочу.
За минулу добу у Києві зареєстровано 7 дорожньо-транспортних пригод. 8 людей отримали травми.
Чимало горя наробив червоний півень і на Одещині. Тут на одній із центральних вулиць вогонь знищив відразу кілька припаркованих авто. Сам інцидент зафільмувала камера спостереження. На відео чітко видно, як до машини із відром пального підходить чоловік і вже за мить підпалює бензобак. На щастя, минулося без жертв. Автівки трохи поплавилися, однак не вибухнули. Тепер одеська міліція розшукує палія. За такі витівки чоловіку може загрожувати до року в'язниці. А доки хтось навмисно винищує чужі автомашини, вистачає тих, хто робить це зі своїми. Далі подробиці аварії у Вознесенську, де постраждало аж дев'ятеро людей, а також про вбивчий позашляховик, що збиває байкерів на зустрічній смузі.
Смертельна аварія в Сумах. Тут на місцевому перехресті зіткнулися лобами джип та мотоцикл. Наразі відомо, винен саме керманич Паджеро. Він неясно чому вискочив на зустрічну і там його протаранив двоколісний. Від травм байкер загинув ще до прибуття карети швидкої. Лобова аварія за участі двох зірок російського автопрому сталася на вихідних на Миколаївщині. Тут, на 143-му кілометрі дороги на Ульянівку, не розминулися ВАЗ та ГАЗ. За попередніми даними, водій «Жигулів» не впорався з керуванням на повороті та вилетів на зустрічну і протаранив «Волгу». На жаль, 68-річний водій шістки загинув на місці. З важкими травмами до лікарні доправили керманича 31-ї та двох його пасажирів. Аж дев'ятеро пасажирів у результаті ще однієї автопригоді на Миколаївщині. На 80-му кілометрі автотраси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ крутило старенький Іж 2125 та Паджеро. Повертаючи ліворуч, водій радянського авто не надав переваги у русі французу із зустрічки. До місцевої лікарні доправили обох водіїв, трьох пасажирів Іжу та чотирьох із салону Пежо. Серед них і п'ятирічний хлопчик. А ось у Маріуполі на перехресті не розминулися Джилі та Хюндай. На цей раз, на щастя, минулося без жертв.
Зі слів очевидців, у ДТП винен водій корейця. Саме він не пропустив Джилі.
На пересечении равнозначных дорог с улицей Мира столкнулся с автомобилем Hyundai, у которого на перекрестке равнозначных дорог была помеха справа. По правилам дорожного движения он должен был уступить движению автомобиля «Джили».
Пасажирка китайця отримала травму голови, але від госпіталізації відмовилась.
Семеро людей постраждало в автопригоді на трасі Київ-Харків. ДТП сталося біля 10-ї ранку поблизу селища Рогань. Як стало відомо, водій рухався по крайній лівій.